Привіт, малята! І з вами знову я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки «Веселинки». Малята, здається, хтось плаче. Ой, та це ж котик. Цікаво, що з ним сталося? Хочете дізнатися? А ось послухайте. Котик Мурчик зголоднів, він багато каші з'їв. Горе трапилося з ним. Котик Мурчик захворів. Він не біга по кімнаті, він у ліжечку лежить. Котик Мурчик дуже плаче, в нього так живіт болить. Котик захворів. А щоб йому стало веселіше, давайте для нього заспіваємо пісеньку. Можливо, він одужає. Кіт Мурлика, наш музика, в нього скрипочки нема, та муркоче, коли схоче, і тоді, коли дріма. Мурмурняу, мурмурняу, і тоді, коли дріма. Кіт Мурлика наш веселий, грає з нами усіма, а як ніченька настане, колискову заспіва. Мурмурняу, мурмурняу, колискову заспіва.
Здається, наш котик від вашого співу повеселішав і одужав. Дивіться, який він веселий.
Так, мурняу, мені вже не болить, і я хочу познайомити вас із своїми лісовими друзями. Ходімо до них та потанцюємо із ними.
Ну, давайте затанцюємо.
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки наставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.
Ой, малята, а де це наш котик? Можливо, ми його в лісі забули, чи він загубився. Давайте його пошукаємо. Котик Мурчик загубився, котик Мурчик десь подівся, десь подівся Мурчик наш. На віконці під стільцем пошукаєм і знайдем, пошукаєм і знайдем. Де ти, де ти? Відгукнись, котик Мурчик, відізвись. Може, ти тут? А може, тут? А ось де ти.
Котик Мурчик загубився, котик Мурчик десь подівся, десь подівся Мурчик наш. На віконці під стільцем пошукаєм і знайдем, пошукаєм і знайдем. Де ти? Де ти? Відгукнись. Котик Мурчик, відізвись. Може, ти тут? А може, тут? А ось де ти. Котик Мурчик загубився, котик Мурчик десь подівся. На віконці під стільцем пошукаєм і знайдем. Ну де ти? Де ти, Мурчик? Кс-кс-кс. Ну де ти? Де тебе шукати? Може, ти тут? А може, тут? А, та ось же де ти.
Мурняу, ви мене знайшли, молодці. А мені вже час бігти додому, бо хазяйка турбується. Бувайте!
Бувай, котику! Малята, сьогодні ми допомогли нашому котику повеселішати. Він чомусь захворів, бо багато каші з'їв, правда? Для того, щоб йому стало веселіше, ми заспівали для нього пісеньку. А потім він нас запросив у гості, та ми із лісовими друзями його затанцювали таночок. Ну а наостанок наш котик з нами погрався, ми його шукали. Ну що ж, наша пригода закінчилася. І з вами була я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Бувайте!